Похож? Да ладно!
Привіт, Україно! Привіт усім глядачам каналу М1. Ми вітаємо вас із неділею, цим найлегшим, найприємнішим, найбільш розслабленим, навіть трохи коматозним днем. Тому що в п'ятницю всі добряче, і в суботу. Ти як, от, до речі, відпочивала, Поліна?
Я хорошо, бодра и весела. А тема у нас сегодня очень серьезная – звездные разводы. Но речь идет не о любви, а о деньгах. Дима, ты меня не бросишь?
На бабло ні. Дивіться у спеціальному випуску «Поп-конвеєра».
Вважаємо за необхідне розказати людям і застерегти їх від можливої якоїсь роботи або співпраці з даним організатором.
Від банального кидалова не застраховані навіть зірки.
Так и называется, кинул. Ну, правда, всегда глаза колят, поэтому.
Хто кому і що завинив?
Нет, квартиру у меня никто не забирал. Слава богу, квартира моя.
І як знаменитості повертають свої гроші.
Ну ничего, ничего, мы еще за это <laughs> отомстим.
До речі, про помсту. Поліна, скажи мені, як це в жіночій етиці називається, коли, от, наприклад, чоловік зранку познайомився з жінкою, походив з нею по кафе, по паркам, по атракціонам, сходили в кіно, в нічний клуб, попили, поїли разом, і вона йому ввечері каже: ну все, спасибі, пока.
Кидалова.
100% кидалово. Зіркове кидалово у нас сьогодні в поп-конвеєрі, і виявляється, що під таке жахливе слово, як кидалово, потрапляють і продюсери, і артисти. Віталій Козловський, жертва буквально нещодавнього часу, а Володимир Ткаченко, також людина, яка постраждала від продюсера. Всі ці сльози, кров, біль, страждання і втрачене бабло. Далі в сюжеті.
Сварки між продюсерами і виконавцями – невід'ємна частина шоу-бізнесового життя. Головною причиною непорозумінь стають, звісно, гроші. Справжнім карабасом-барабасом для багатьох українських виконавців став Олег Чорний. Свого часу він працював з Тіною Кароль, Іріс і дуетом «Барселона», але жоден з артистів не затримувався довго під опікою продюсера.
Не хватает вот этой вот работоспособности, не хватает желания, и плюс вот этот резкий взлет Це все завдяки моєму голосові, це все завдяки тому, що я така талановита, или я такой талантливый. И после этого вот эта завышенная самооценка, завышенное самомнение ломает напрочь человека.
На самом деле у него была очень хорошая команда людей, которые работали за идею, и большинство людей он кинул, поэтому так и называется, кинул. Там мама, может, его посмотрит, там папа, там обидится, что я такое говорю. Ну, правду всегда глаза колят, поэтому.
Співак Володимир Ткаченко тривалий час батрачив на свого боса у дуеті «Барселона», але взамін отримував копійки.
Работая в тот период с Олегом, заработал, ну, не знаю, ну, я даже себе машину в кредит купил, и то часть не выплатил. То есть там, то есть копейки, ну, концерт 100, 200, 300 долларов.
Можно рассказать все, что угодно, можно сказать, что вот там мы много работали, много концертов, мы не спали, бессонные ночи. Секундочку, любой артист за это просто на это идет, он ради этого, собственно, идет в артисты.
Это словно руки в огонь, это
Коли ж Ткаченко заявив, що не бажає більше працювати з продюсером,
Как начали обсуждать это все с юристами, потому что он там предъявил мне, что ты должен мне 2 миллиона долларов и все дела, как бы, то есть мне помогла в этом Алена Мозговая. Она подключила своего юриста к этому. Ну, собственно, все закончилось хорошо. Олег сам принес контракт и порвал его.
але не завжди артисту вдається вийти сухим із води. Згадаємо хоча б нещодавній скандал за участі Віталія Козловського та Ігоря Кондратюка. Деякі таблоїди навіть писали, що продюсер виселив співака з квартири, а на додачу ще й забрав машину.
Нет, квартиру у меня никто не забирал. Слава богу, квартира моя.
А от з автівкою все вийшло не так весело. Співак майже зі сльозами на очах коментує ту ситуацію.
Просто в один момент он позвонил и говорит: освободи машину. Уже сейчас. Если не освободишь, через час приедет патруль и будет это делать силой.
Зрештою, Козловському довелося віддати усі документи на авто і пересісти на таксі. Сам Кондратюк і досі неохоче коментує ситуацію.
Мене не цікавить наразі Козловський взагалі. Тобто взагалі no comment. Немає Козловського для мене. Пропав. Ні, не коментую.
Ось так, хочеш бути популярним, сплати, будь ласка, в продюсерську касу. Не влаштовує? Відправляйся у самостійне плавання. У житті без продюсера є свої переваги. Принаймні, чесно зароблені гроші від артиста ніхто не приховає.